Мене звати Савченко Ольга, і я керівник відділу онлайн-освіти у Dnipro-M. Ми розробили кілька програм стажування, які відрізняються залежно від посади та напрямку роботи співробітника. Для працівників центрального офісу адаптація починається з ознайомлення з компанією. Після реєстрації співробітник автоматично отримує доступ до курсу Старт з Dnipro-M. У цьому курсі він знайомиться з історією, місією, цінностями компанії та основними принципами її роботи. Після завершення онлайн-курсу працівника запрошують на офлайн-зустріч, де він може особисто поспілкуватися з колегами, дізнатися більше про корпоративну культуру та отримати відповіді на свої запитання. Такий підхід поєднує в собі переваги онлайн-навчання та живого спілкування, що сприяє кращій адаптації. Для співробітників салонів майстерності через навчальний портал реалізовано структуровану програму онлайн-навчання, яка проходить у кілька етапів. Перші сім днів працівник вивчає основні категорії інструментів та базові операції з програмою. Це дозволяє швидко зорієнтуватися на продукції та освоїти ключові робочі процеси. Наступні п'ять-сім днів на співробітників призначається курс з роботи в програмах, необхідних для виконання щоденних операцій. Цей курс реалізовано за допомогою SCORM-ресурсів, що забезпечує інтерактивний формат навчання та можливість потренуватись на програмах у безпечному середовищі, де неможливо щось не те натиснути. Після успішного завершення базових курсів працівник переходить до детального вивчення всього асортименту товарів. Ця програма розрахована на два з половиною місяці, але завдяки онлайн-формату співробітник може проходити її у своєму темпі та завершити швидше. Останній навчальний марафон складався з п'яти траєкторій, кожна з яких відповідала окремому дню марафону. Щодня учасники проходили атестацію. Якщо вони успішно її складали, то отримували доступ до наступного етапу марафону, який містив завдання та матеріали для підготовки на наступний день. Якщо ж атестація не була пройдена, система автоматично надавала повідомлення про припинення боротьби за головний приз – бонуси, але водночас мотивувала продовжити навчання та підтримувала активність у рейтингу. Учасники могли стежити за рейтингом, який оновлювався щодня. Це дозволяло бачити, хто ще залишається в грі, а хто вибув, що підсилювало загальну складову та мотивувало докладати більше зусиль. У фіналі всі правильно відповіли на всі запитання та успішно пройшли марафон, отримували бонуси на покупку сувенірів. Окрім марафонів, траєкторії навчання також успішно використовуються для програм, які потрібно проходити на регулярній основі, наприклад, щорічні обов'язкові навчання. У таких випадках спочатку проводиться первинне тестування, яке визначає рівень знань співробітника. Відповідно до його результатів система автоматично призначає або повний курс, або скорочену версію матеріалу, що значно зменшує навантаження на працівників та робить повторні Повторювані навчання менш рутинними. Запуск магазину подарунків на внутрішньому порталі компанії став для нас цікавим викликом, і ми не очікували такого високого рівня зацікавленості з боку співробітників. Найбільше часу зайняв процес підбору сувенірної продукції. Ми провели ретельний аналіз ринку, переглянули десятки варіантів, щоб обрати найоптимальніші рішення за якістю та ціною. Вже на початковому етапі стало зрозуміло, що саме брендований мерч може викликати найбільший інтерес. На весь процес підбору, тестування, виготовлення продукції знадобилося близько двох місяців. Наступним важливим етапом став розрахунок вартості товарів у внутрішній ігровій валюті. Було необхідно знайти баланс між, між доступністю продукції та її цінністю, щоб стимулювати активність співробітників, але водночас підтримувати мотивацію для подальшого навчання та розвитку. Перший день запуску перевершив усі очікування. Здавалося, що кожен співробітник зайшов на портал, щоб переглянути доступні курси та знайти приховані бонуси. Магазин працює з жовтня, і за цей час ми пройшли шлях від десяти відправок до понад двохсот. Платформа дозволяє автоматично відслідковувати прогрес співробітників у реальному часі. Ми можемо бачити, хто завершив курс, хто потребує підтримки, а також аналізувати успішність і рівень залученості через детальну аналітику. Кожен співробітник має доступ лише до тих матеріалів і функцій, які відповідають його потребам. Платформа дозволяє інтегруватися з іншими корпоративними системами, що сприяло автоматиза- автоматизації обміну даними між навчальними та внутрішніми системами компанії. Це забезпечує безперервну роботу всіх процесів і дозволяє ефективно управляти навчаннями у компанії.